Що, ви готові? Чи видно? Окей, перший контракт на ману, шанси маленькі, ціна його близько такої. Будемо використовувати два скіна з хорошої колекції, це Overpass з поганим флотом і Havoc з поганим флотом. Будемо крафтити на банку вісім на два, ці всі скіни прилетіли по автобаю, але як бачите, тут нам чисто пощастило, тут нуль нуль шість дев'ять, якщо випаде. Але так як овер всього на три штучки йде, на нього всього десять відсотків, Havoc йде на чотири штучки, на нього близько тринадцять відсотків і сімдесят п'ять відсотків на банк. Якщо б випав банк, то хотілося б, звісно, deagle, у нього хороший флот. А і мені ще подобається дуже оця от заставочка. Така атмосферна, потяги, дощик. Супер класно. Всі готові. Без консолі, без нічого, просто не заходь. Бля. Я не знаю, як на це реагувати. двадцять два відсотки чи скільки там? нуль шістдесят дев'ять. А, да, не чекаю такого. До речі, ви бачили тут морду, типа, лол, я перший раз бачу. Дивіться, бачите, он? Китай з, з такою носякою. Це що, я знайшов якийсь патерн? А другий контракт буде мати якийсь ось такий вигляд. Це у нас Mil-Spec на Restricted. Ціна його ось така, чуть менше, відповідно. Профітність, якщо не продавати, майже сто відсотків. І шанси профітнутись без податків цілих шістдесят відсотків. Що в нас не влаштовує, це тридцять відсотків, це повний шлак. Ось цей, про нього ми говорити не будемо. Train все окей, це буде повернення контракту з перспективою на майбутнє. Overpass, відповідно, все супер круто, ікс два. Графічний дизайн теж прикольно. М-ка дасть вообще найбільший profit. Ну і колекція Поле і Спорт, це у нас теж такий міні-сейф. Так, п'ять сім коштує не так дорого, проте в нього флот хороший і має шанс випасти Blue Gem. Повторюсь, що на хороший outcome у нас шістдесят відсотків. Це такий сейвовий контракт. Давайте зробимо з консолей чи що для різноманіття. Колекцій багато. Let's go. Тянемо на колекціон. Не, будь ласка, потягнись. Дякую. Я особисто хочу Overpass або графіку. Overpass. Перший раз зайшов Overpass. Що за день сьогодні? Окей, вгадуємо, що там може бути. У нас там є ауг, янголятка і ексемка ж, правильно? Я хочу ауг. Це янголятка, так? Янголятка. Чудесно. А всього лише з одним, зі скін... з одним скіном залетіло. Подивимося на його флот. Factory New. Так, окей, повернемося. І от, ми з вами поміняли Huntsman на, на ще один скін з колекції якої Overpass. І тепер у нас зелений контракт. І це вигідніше крафт. По шансу у нас тридцять три відсотки на ось якраз оцю М-ку. Як бачиш, вона на межі МВшка. Якщо ми чуть-чуть гірше флоти сюди поставимо, то тут вже буде field tested і ціна впаде. Але це не так принципіально, вона все одно повний відстой. Все інше нас абсолютно влаштовує, тільки спортик теж таке собі. Хоча тут флоти хороші, тут у нас сім два, тут у нас вісім два.
Ціна буде дещо вища, ніж оця. Ну і ладно, не хочете, то я сам зроблю з консолей. Тільки ми тепер по-іншому зробимо. Ми зробимо на першу букву. Що це у нас? C, буква C. Це не М, це щось хороше. Що, що може бути на C? C Z? Це Зешка? Це Зешка з графіки? Так, це вона. Всі три зайшли. Nice. А, вона ще F N. Так, Deagle з Хавоха пише дев'ятнадцять євро. Тут вісімнадцять євро і тут чотирнадцять. Боже, що за день? Що за день?